SMM для початківців. Як навчитися SMM з нуля? В цьому відео я розповім тобі все про SMM для новачків і як навчитись йому з нуля. Це повне покрокове керівництво по маркетингу в соціальних мережах, після якого тобі не потрібно дивитися інші ролики. Тут вже є все. Уяви, ти гортаєш Instagram. Всі твої дії від того, як ти вирішила подивитись відео про котиків, до моменту, коли підписалась на когось, це частина величезної стратегії, якою керують маркетологи. Не просто так твоє око зупиняється на яскравому пості чи відео, і не випадково тобі пропонують саме той контент, який тобі цікаво дивитись. Все це сплановано заздалегідь. І ключовим елементом тут є SMM. Привіт! Я Влад Сапожников, маркетолог з досвідом роботи вже близько 10 років. І в цьому відео ти дізнаєшся, що таке SMM, як він працює, навіщо SMM-нику потрібно взувати кросівки клієнтів, які соцмережі краще обирати для просування та скільки грошей на це потрібно, що спільного між новачками в SMM та їжаками, і як я сам вивчав SMM на самому початку кар'єри. Розпочнемо з найголовнішого. Що таке SMM і як він працює? Уяви великий торговий центр. Це соціальні мережі. І в цьому торговому центрі кожен може орендувати місце. Твій профіль – це твоя вітрина. Якщо вона приваблива, люди зайдуть подивитися поближче. Контент – це твої товари чи послуги. Якщо вони якісні та цікаві, люди повертатимуться знову. Реклама – це гучна промова біля входу, що закликає людей зайти саме до тебе. Аудиторія – це відвідувачі. Одні заходять, щоб купити, інші просто дивляться, але можуть повернутися пізніше. Конкуренти – це сусіди, які теж намагаються привернути увагу твоїх клієнтів. Завдання маркетингу в соцмережах – продати товари чи послуги або продукти своїм відвідувачам у цьому торговому центрі. Багато хто думає, SMM – це просто красиві пости в Instagram. Проте це великий міф, котрий я в цьому відео розвію. Але спочатку перейдемо до іншого важливого пункту. Про це мало хто говорить, проте якщо ти хочеш стати крутим SMM-ником, тобі знадобляться й інструменти. Одним з найголовніших – це аналітика. Якщо ти є капітаном свого корабля, то важливо відстежувати, чи він пливе в правильному напрямку, чи збився і потрібно змінювати маршрут. В цьому тобі допоможуть безкоштовні інструменти.
Кожна платформа, така як Facebook, LinkedIn, Instagram, TikTok або Twitter, вже зараз X, має вбудовані аналітичні інструменти. Вони дозволяють тобі дізнатися, хто твоя аудиторія, де вона знаходиться і інші важливі характеристики. А ти зрозумієш, чи ти приваблюєш потрібних людей для свого бізнесу, чи ні. Аналітика – це ідеальне безкоштовне рішення для початківців, які хочуть почати збирати дані про свою аудиторію, щоб краще зрозуміти їх інтереси та створювати контент саме для неї. Бо, наприклад, якщо ти почнеш продавати Instagram набори для вагітних і публікувати відео про спортсменів, твоєю цільовою аудиторією, тобто відвідувачами в торговому центрі, будуть ті, хто полюбляють спорт, а не вагітні жінки. І тоді продажів не буде. Якщо в тебе вже є аудиторія, наприклад, від 1000 підписників, ти пройшов чи пройшла вогонь та воду і хочеш пришвидшувати процеси, можеш звернути увагу на платні сервіси. Наприклад, Hootsuite дозволяє планувати публікації, зменшувати час, витрачений на ручну роботу, а також створювати детальні звіти про ефективність контенту. Якщо хочеш ще більше поглибити аналіз, можна інтегрувати соціальні мережі з Google Analytics. Це допоможе відстежувати, звідки саме приходить трафік на твій сайт і як ефективно працює твоя стратегія. Тобто, поки в тебе не буде понад 1000 підписників, не витрачай кошти на платні інструменти чи платну рекламу. За бажанням можеш тільки трохи для їх вивчення та алгоритмів. Проте великі гроші не можна витрачати 100%. Дай собі час розібратись у публікації контенту та зрозумій, який саме сподобається твоїй аудиторії. Адже їх різновидів існує величезна кількість, і коли в тебе вже буде досвід за плечима, то починай планувати більш складні кампанії, використовуючи платні інструменти з платною рекламою, прогрівами та воронками. Звучить страшно? Але все не так, як здається. В майбутньому ти про це ще дізнаєшся. А тепер ти дізнаєшся те, що від тебе ховали. Насправді, в маркетингу у соціальних мережах ти маєш взувати кросівки свого клієнта. Мабуть, ти хочеш запитати, навіщо? Невже в мене свого взуття немає? Проте в цьому випадку ми говоримо не про справжнє взуття. Мається на увазі, що кожен маркетолог має вміти поставити себе на місце свого клієнта. Одна з базових речей – це розуміння, хто твій клієнт, які в нього є болі, які бажання і так далі. Таких важливих моментів безліч. Проте ця інформація надзвичайно важлива. Думаєш, що маркетологи роблять усе, як відчувають?
Насправді вони проводять довгі аналізи своєї цільової аудиторії, тобто клієнтів, спілкуються з ними, і це допомагає їм визначити, який саме контент створювати, на які теми, як часто і коли. Зараз уяви, що думаєш, яку платформу обрати і не знаєш. Проте в тебе є можливість провести інтерв'ю з твоїм клієнтом, і ти питаєш в нього, скільки в тебе вільного часу? І отримуєш відповідь, що мало. Якщо твоя цільова аудиторія частіше зайнята, довгі тексти на платформах на кшталт LinkedIn можуть не підійти. В такому випадку краще орієнтуватися на короткий контент, наприклад, на X чи TikTok, Instagram, які підтримують короткі відео. Потім ти питаєш в нього, де ти проводиш свій вільний час? Він відповідає Facebook. Люди, які цінують спілкування з друзями та родиною, швидше за все й використовують Facebook. LinkedIn, своєю чергою, стає стандартом для ділових контактів. Тепер ти не знаєш, коли краще публікувати контент. І ти про це питаєш. Отримуєш відповідь ввечері. І ти починаєш публікувати свій контент в цей час. Проте в реальності все виглядає трохи складніше. Якщо ти вже знаєш, для кого підійде твій продукт і знаєш, хто твоя цільова аудиторія, то тобі буде легше і ти можеш шукати її в соцмережах та влаштовувати кастдеви, інтерв'ю, де ти запитаєш про ці всі важливі моменти. Проте часто маркетологи використовують інші шляхи пошуку інформації: аналізу конкурентів, онлайн-дослідження в Google, пошук в соцмережах і так далі. І після того, як маркетологи знайшли інформацію про своїх клієнтів, наприклад, жінки від 18 до 25 років, живуть в Україні, бажають розвиватись в маркетингу, проте бояться невдач. Вони складають портрети клієнтів, вигадують їм імена, шукають випадкове фото в інтернеті, що схоже на таких людей, пишуть вік, вподобання, бажання, цілі та багато іншу інформацію, котра важлива для того, щоб створювати контент ідеальний для своєї цільової аудиторії. Це і називається створення портрету цільової аудиторії. А в США, наприклад, називають їх аватари клієнта. А в Європі часто buyer personas. Ти навіть не здогадувався чи здогадувалась, що це працює так. Проте далі потрібно ж ще соцмережі обрати, де просуватись. Є думка, що це не важливо. Яка різниця, якщо усюди є люди? Але, як ми зрозуміли, різниця є. В тебе можуть бути клієнти, котрим важливіші дописи, а ти почнеш просуватись в Instagram чи Pinterest, де основна увага падає на візуал. І це буде помилкою. Які ж тоді платформи і для кого підходять?
Facebook. В ньому більше 2,7 мільярдів користувачів. Підходить для покоління X, тобто людей від 44 до 59 років, та бумерів віком від 60 до 78. Це чудова платформа для підвищення впізнаваності бренду і налаштування магазину для продажу товарів. X. Більше про взаємодію та підтримку клієнтів. Підходить для брендів, які хочуть бути на зв'язку з широкою аудиторією і слідкувати за трендами та інфлюенсерами. Тут часто популярні теми IT, фінанси, наприклад, крипта, Instagram ідеальний для візуального контенту. Тут можна продавати продукти та співпрацювати з інфлюенсерами. Підходить для молодшої аудиторії, міленіалів, людей від 28 до 43 років та покоління Z. Вона крута для побудови особистого бренду, якщо хочеш вести свій особистий блог. TikTok також для покоління Z. Проста платформа для органічного охоплення та вірусного контенту. Ідеальний варіант співпраці з інфлюенсерами. А LinkedIn – це головна платформа для продажу своїх продуктів чи послуг іншим компаніям. В професії це називається B2B, тобто продаж від бізнесу до бізнесу. Тут можна знайти роботу чи пошукати інвесторів. А що до YouTube, спитаєш ти? Ця платформа дуже потужний інструмент, щоб приходили теплі ліди, ну тобто потенційні клієнти. Чому? Тому що відео дивляться довше, бачать, що каже людина, як вона думає, і саме це привертає увагу та надає додаткову довіру. У всіх інших платформах більш текстовий чи візуальний відео, але з коротким форматом, що не дає повного розуміння про людину чи компанію. Якщо ти додивився чи додивилась до цього моменту, тобі цікаво і ти вважаєш, що більше людей мають подивитись моє відео, постав лайк, напиши коментар та підпишись на мій канал. Усі ці дії дають YouTube розуміння, що мій контент корисний і він краще його просуває. Тож дякую тобі. А тепер перейдемо до більш цікавенького – грошей. Хоча насправді багато початківців бояться працювати з великими бюджетами, проте деякі компанії вкладають великі суми і отримують величезну віддачу. Щодо розподілу бюджету, LinkedIn найбільш дорога в просуванні, YouTube найбільш дорога в веденні та створенні контенту. Найпростіше це все ж таки Instagram та Facebook. Але якщо ти тільки починаєш, такий підхід не підходить. Краще почати з мінімального бюджету і просувати лише ті пости, які добре працюють, навіть без платної реклами. А якщо таких немає, то нема сенсу витрачати кошти на таке просування, адже позитивного результату, скоріш за все, не буде. Тільки досвід та набиті коліна.
А тепер давай перейдемо до цікавенького. Ти здивуєшся, коли дізнаєшся, що ж спільного між новачками в SMM та їжаками. Їжаки можуть пробігти до 3 кілометрів за ніч в пошуках їжі. Тепер уяви, що ти цей їжак, а SMM – світ, в якому спочатку важко орієнтуватися, але з правильним підходом можна знайти всі потрібні ресурси. Не перемикайся, адже у цьому відео ще багато інсайтів. Як навчитися SMM з нуля, розібратися в усіх інструментах, кампаніях та стратегіях і перетворити хаос соцмереж на чіткий план дій. Чому це важливо? Дивись далі. Ще один інсайт, про котрий початківці забувають – метрики. Як і будь-який інший вид маркетингу, маркетинг у соціальних мережах значною мірою залежить від метрик. Тобі потрібно збирати дані про свої пости, щоб побачити, які працюють, які ні, які кращі, які гірші. І тобі вже визначити, що за контент є кращим для твоєї цільової аудиторії і що далі постити. Неважливо, це контент з платною рекламою чи без. Найперша метрика, про котру варто знати, це залучення. Слідкуй за лайками, коментарями та репостами та рахуй по формулі залучення. Якщо твоя аудиторія активно реагує на твій контент, отже він їй цікавий. І також CTR, українською коефіцієнт клікабельності. Чим вище CTR, кількість кліків на рекламу, тим ефективніша твоя реклама. Адже кожен клік – це зацікавлена в твоєму контенті людина. Тож, а тепер я хочу відповісти на питання, котре ти ще не задав. Чому регулярність у SMM – твій секрет успіху? У соцмережах є думка про важливість регулярності публікації контенту, що чим частіше ти постиш, тим краще. Проте, чи це так? Насправді не можу погодитися з цим на 100%. Адже якщо людина почне публікувати поганий контент в своєму блозі регулярно, наприклад, кожного дня відео, де вона показує погоду, без жодного підпису, на погану камеру, з поганим звуком, жодна регулярність не допоможе їй набрати аудиторії для продажів. Можливо, якесь відео і залетить, і в неї з'явиться аудиторія. Проте люди можуть прийняти її відео як мем або жарт. Тут же нічого не продати, якщо не змінити стратегію. Проте, якщо в тебе контент, що має в собі ціль, якщо ти покращиш його з кожною публікацією, маєш гарну або ж хоча б середню якістю камеру чи мікрофон, у випадку, коли ми говоримо про відео чи фотоконтент, то в тебе більше шансів завдяки регулярності дійти до успіху. Може з'явитись питання, а чому так? Насправді ціль регулярності – показати алгоритмам соцмереж, що ти можеш залучати до себе людей, а їм це якраз і потрібно, аби більша аудиторія використовувала їх. Також ти запам'ятовуєшся краще, і це впливає на те, наскільки тебе знають, а потім і на довіру до тебе. А тепер давай розглянемо матрицю контенту. Доволі складно, але ти здивуєшся, коли зрозумієш, наскільки це просто.
Просто уяви, що ти створюєш план для гри, де ти хочеш, щоб люди спочатку дізналися про тебе, потім почали тобі довіряти, а в кінці купили твої іграшки. Матриця контенту – це як карта або план для твоєї гри. Ти розбиваєш всю гру на кілька частин. Перша частина – це коли ти показуєш людям, хто ти і чим займаєшся. Друга – коли вони починають пізнавати і довіряти. А остання частина – коли вони готові купити твої іграшки. Наприклад, на етапі знайомства публікується відео з іграшкою, щоб привернути увагу. На етапі розгляду – огляди і відгуки, щоб показати користь. А на етапі покупки – спеціальні пропозиції, щоб переконати зробити покупку. Це допомагає створити правильний контент для кожного етапу і досягти бізнес-цілей. Так ти переконуєш кожного на кожному етапі гри, і в кінці вони вже точно хочуть купити твої іграшки. А тепер можеш за моїм простим прикладом сам створити таку матрицю контенту та написати в коментарях під відео на будь-яку тему. А я напишу свої думки на їх рахунок. Чи ти знав, чи знала, що дуже важливо обирати, на яку тему створювати контент? Якщо ти початківець, можеш подумати, та ні, якісне відео чи фото та звук-монтаж, будь-яка тема стане топовою. Проте це міф. Вибір правильної теми дозволяє залучати саме тих людей, які шукають відповіді на свої питання або вирішення проблем. Пам'ятаєш, ми розмовляли про спортсменів та вагітних жінок. Так ось, якщо ти продаєш товари для вагітних, то публікувати спортивні матчі буде поганою думкою. Але навіть якщо ти почнеш публікувати контент для вагітних, і тут можуть виникнути проблеми. Адже в кожній темі є підтеми. Якась більш популярна, якась менш популярна. Завдання SMM-ника – віднайти більш популярні і трендові теми та створювати контент саме на них. Я тобі розкажу секрет, який працює завжди. Коли ти розкриваєш якусь тему, то не забудь подумати про те, а що саме твоя аудиторія отримає від нього. Тобто, які саме думки і які інсайти вона потім візьме собі та буде використовувати. Якщо ти створюєш, наприклад, якісний контент для вивчення мови, додаєш лайфхаків, як їй легше вивчити, запам'ятовувати слова, і твої глядачі або читачі зможуть використовувати це, тоді вони отримають результат. А це те, навіщо люди взагалі використовують соцмережі. В такому випадку і до тебе довіра збільшиться, бо ти будеш давати корисний, якісний контент на ті теми, котрі цікавлять аудиторію, а не просто аби що, для того, щоб просто було. Знаєш, зараз ти можеш подумати, що SMM максимально важко вивчати. Проте це тільки здається.
В минулому я відкривав школу англійської, і коли ми з партнером працювали над нею, ми буквально пробували все, щоб знайти своїх клієнтів. Налаштовували рекламу самостійно, вчились, проходили курси, тестували соціальні мережі, публікували пости. І все це в час, коли Instagram ще тільки починав набирати популярність. Тоді ми часто сумнівались, чи працює це, але кожен новий крок приносив результат. Зараз, з досвідом роботи з агенцією, я знаю, що можна досягти успіху через YouTube, TikTok, Instagram, якщо знайти правильну стратегію. Я впевнений, що ти теж можеш це зробити, треба лише почати. Найкращий спосіб – це, звісно, вивчення маркетингу в цілому, не лише SMM, аби в голові була повна картина та розуміння, що, як, для чого і за чим робити. Таких спеціалістів зазвичай полюбляють найбільше. І якщо ти налаштований чи налаштована рішуче, та як і я бачиш перспективи у цій професії, тоді запрошую на мій курс маркетингу, де я навчаю новачків, як вже через 3 місяці навчання працювати маркетологом і заробляти від $500. Чекаю тебе на безкоштовній консультації для усіх бажаючих дізнатись відповіді на питання, які тебе цікавлять, наприклад, чи підходить тобі маркетинг, що він собою представляє і чи варто взагалі починати розвиватись в ньому. Адже найкраща інвестиція, котру ти можеш зробити, це у своє навчання, аби потім помножити її в декілька десятків разів. Став лайк, підписуйся на канал та залишай коментар до цього відео. А якщо ти хочеш дізнатись більше про професію маркетолога вже зараз, тоді дивись моє відео, котре з'явиться в кутку екрану. Що ж, ще побачимось. Бувай!